Свята закінчились, подарунки розпаковані, ялинка, яка ще нещодавно була зіркою вашої вітальні, починає сипати голками і натякати: час прощатися. Але як це зробити правильно в Німеччині? Адже тут навіть утилізація ялинок – це справжня наука. Виконати просто так? Це ж Німеччина! Німці відомі своєю педантичністю, і навіть викидання ялинки – процес організований до найдрібніших деталей. Просто залишити дерево на вулиці чи, не дай Боже, викинути його до лісу – це гарантія проблем від е, докірливих поглядів сусідів до офіційного попередження від хаусмайстра, управителя будинку. Коли і де? Кожна громада, Gemeinde або міська служба визначає конкретні дати збору ялинок. Це зазвичай відбувається в перші два тижні січня. Що потрібно зробити? Зайдіть на сайт вашого міста. Наприклад, Berlin точка de, München точка de або сайти місцевої адміністрації. Знайдіть розділ із назвою на кшталт Weihnachtsbaumholung або Abfallordnung. Там вказані точні дати збору та місця, де залишити ялинку. Порада. Якщо не хочете заглиблюватися у вивчення німецьких сайтів, просто слідкуйте за сусідами. Як тільки вони винесуть свої ялинки, зробіть те саме. Куди ставити ялинку? Ялинки зазвичай залишаються біля місць для сміттєвих, для сміттєвих контейнерів, але є важливі нюанси без прикрас. Гірлянди, скляні кульки чи дощик залиште вдома, інакше вашу ялинку просто не заберуть. Без підставок і кріплень. Пластикові чи дерев'яні тримачі теж не приймаються. Що робити, якщо ви не встигли? Якщо припустили, пропустили офіційний збір, це ще не кінець світу. Ви можете відвести ялинку до найближчого пункту утилізації Recyclinghof або до компостного центру. В великих містах, таких як Берлін чи Гамбург, такі пункти є в кожному районі. Ялинка як екогерой. Викинута ялинка в Німеччині не пропадає даремно. Її перероблюють в компост або використовують для виробництва біогазу. Тобто ваше новорічне дерево буквально стає частиною екосистеми.
А якщо ялинка штучна? Якщо ви вирішили попрощатися з штучною ялинкою, її потрібно віднести до пункту для великогабаритного сміття Sperrmüll або на той самий Recyclinghof. Лайфхак для зайнятих, для тих, хто не хоче займатися ялинкою самостійно, є й зручне рішення. Деякі приватні компанії пропонують послугу вивезення ялинок прямо з дому. Звісно, це кілька євро, але це зручно. Прощання з ялинкою в Німеччині – це не просто обов'язок, а майже екологічний ритуал. Дотримуючись правил і термінів, ви робите добру справу не тільки для себе, а й для довкілля. Тож вперед до новорічних пригод і вдалої утилізації. Ну а ви підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. У нас дуже багато цікавої і корисної інформації. До зустрічі!